Черговий день, чергова трагедія. Вітаю вас, шановні друзі. Не встигли ми відійти ще від вчорашньої трагедії у Полтаві, там, де за офіційними даними загинуло вже більше 50 людей, а за неофіційними даними вже більше 100 людей. Ввечері також були прильоти по навчальному закладу в Сумах, вночі був прильот по Кривому Рогу, також були обстріляні населені пункти в Чернігівській області, в Сумській області. Але сьогоднішній ранок почався трагедією у Львові. Після прильоту декількох ракет по житловим будинкам наразі відомо вже про 7 загиблих. Троє з них – це діти. Діти, знову гинуть діти. Але більше всього, знаєте, що мене здивувало? Мене здивували наші українці. Оті самі українці, які кричать, що нам треба об'єднуватися, лише разом, ми сила. А коли прилетіло по Львову, вони починають писати, а, чесно кажучи, не дуже вже їх і шкода. Вони там завжди кричать за продовження війни, там за мову і так далі. Ну, прилетіло і прилетіло. По іншим містам також прилітає, що тепер шкодувати? Ви взагалі в своєму розумі? Загинули люди, загинули діти. А ви розказуєте, що вам їх не шкода, бо хтось десь там кричить, що треба розмовляти українською, або хтось кричить, що треба продовжувати війну, там про якісь кордони і так далі. Та таких дебілів вистачає в будь-якій області. Ви думаєте, в Одеській області немає таких розумників, які розказують за мову? Чи немає в Київській області патріотів, які кричать, що треба воювати до перемоги? Вони є всюди. Але треба трошки вміти розділяти оцих патріотів головного мозку і ті ситуації, коли гинуть люди. Особисто для мене неважливо, це Львів, Одеса, Білгород, Курськ чи сектор Газа. Коли мирні люди гинуть від військових, це завжди трагедія. Завжди трагедія. І як можна в такій ситуації розказувати, що оцих більше шкода, а оцих менше шкода? І саме страшне, що це говорять українці про українців. То скажіть мені, будь ласка, а чим ви тоді відрізняєтеся від отих росіян, які підтримують СВО та вбивство мирних українців? Чим? Це просто страшне, що війна зробила з людьми. Я приношу свої співчуття родинам загиблих і не тільки у Львові, а й тих, хто загинув вчора в Полтаві, хто загинув у Кривому Розі та й в багатьох інших містах. Ще раз повторюю, коли гинуть мирні люди, це завжди трагедія. Ну а тих, хто розділяє, кого більше шкода, а кого менше шкода, я закликаю трошки задуматися і зрозуміти, чи залишилося у вас іще хоч щось людське ось тут всередині. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.